Художньо-продуктивна діяльність аплікація, тема нашого заняття «Писанка до Великодня». Дітки, послухайте, що за дивні яєчка наша курочка знесла? Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтеся, дітки? Що це, певно? Що це, дітки? Писанки. Писанки або крашанки. Це символ весняного відродження. Писанку фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують. Звідти і назва писанка. Писанки та крашанки зафарбовують та розмальовують на свято Великдень. Великдень – це велике християнське свято. Святкують його зазвичай усією сім'єю. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують крашанки, розписують писанки. Сьогодні, малята, я пропоную вам виготовити паперову писанку. Погляньте, як прикрашені писанки. Бачите, фон кольоровий, овальної форми і прикрашений витинанкою. Давайте ми спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Пальчик цей найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовше, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Оцей пальчик, мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Наші пальчики відпочили, а тепер до роботи приступили. Дітки, беремо кольоровий папір прямокутної форми. Вирізаємо овал яєчко. Вам необхідна допомога батьків. А далі ми будемо прикрашати витинанкою. Це квадрати, великі і маленькі. Ви бачите квадрати, великі і маленькі різного кольору. Ми будемо викладати симетричну витинанку на формі писанки. Беремо ми, я вже заготувала заготовки, буду викладати. Посерединки приклеїмо квадрат, перевертаємо ромбом, дітки.
Так, наклеїли ми великі квадрати. Тепер поменші. Я вибрала жовтого кольору. Ви можете обирати такий колір, який вам до вподоби, прикрашати витинанкою. Перевертаємо ромбом і наклеїмо зверху на червоний жовтий. Далі, дітки, погляньте на нашу писанку. Ще є маленькі білі. Я також змащую клеєм і приклею всерединку. Так, серединку ми зробили. Далі ви подивіться маленькі білі квадрати. Вони розміщені вверху, внизу. Дома виготовляйте великодні писанки, присилайте мені роботи на Viber. Буду чекати. До зустрічі, малята!